Доброго дня, ми з України. Хочу показати вам наш крольчатник. Свого часу ми привезли дрова, і з цих дров получився у нас отакий крольчатник і такі кліточки. Це все в нас дрова, які мали згоріти у котлі. У нас дров'яне опалення, а получився ось такий у нас крольчатник з такими кліточками. Робили клітки ми з чоловіком двох. Може, не професійні, але для нас цього вполне достатньо, так як для сільського обіхода у нас це дуже нам зручно. Поли в нас решетчаті такі, нічого не затримується, все випадає. Водичка в нас в обичних відеречках, погризених уже, або в каструльках. Наша дівчинка вирішила сходити в гості сьогодні до нашого будулайчика, баклажанчика, боже, я її путаю, будулай баклажан. Ось такий у нас хлопчик, полтавське срібло. Ось така в нас любов зараз буде. О. Такі в нас є ще дівчаточки, полтавське срібло, помісне. Це тато в нас полтавське срібло, а мама у нас Каліфорнія. Але сама помість, дуже гарні кроленята виходять, ростуть гарно. Не так хворіють, не такі вони не хворобливі. От. Отакі в нас є малиші, карандаші, їм уже по 2 місяці. Їх уже в понеділок чи вівторок вже мають забрати. Купляють два виводки в нас. Це один виводок. Шкірочка в них вже йде до полтавського срібла. Бачите, але це помісні. Це не кормимо ми. Бачите, от коробочки у нас з водичкою стоять. Сіно у них є. Вечором даємо люцерну, підсушену трошки. Це ось один виводок у нас. Ось інший виводок. Оце у нас мамочки, стільки приводять нам кроленяток, викормлюють, вигляжують. О, водичка в них там стоїть. Ось такі в нас, ну, поли тут висипається все. Ось такі в нас кролики. Ми ними дуже задоволені, робимо їм вакцину. Вакцинуємо від міксоматоза і геморагічки. Ось така в нас мама, їй вже скоро родить. Будуть у нас кроленятка знов. Ось таке.
Ми вакцинуємо кроликів, і у нас поки що не було. Це в нас підросточки, такі дівчаточка в нас. От. Наше напів серебро. Але вушка в них маленькі, головочка малесенька, відходи дуже маленькі в нас ідуть. А спиночка в нас хороша, така кругленька. Ми м'ясо кроликів продаємо і продаємо самих кроликів. А м'ясо кроликів ми возимо тільки під замовлення. У мене замовляють дуже багато діткам. От, беруть. Отакі в нас ще є. Це хлопчики в нас, ми вже їх розсадили. Це в нас хлопчики. Жару, звісно, тяжко переносили, але ми справились, ми ставили бутилки заморожені з водою. І це в нас хлопчики. Отакі. Такі хлопчики у нас, такі носики. Носики, курносики. Кормушечки я роблю сама. Ось такі в нас кормушки. Самі обичні. Із тих самих дров, скручені саморезами. Шуруповертом я вже навчилася добре користуватися. Ну і такі в нас кормушечки получаються. <clears throat> Це наша мама забіяка. Вона дуже в нас любить битись. Вона не може, щоб зі мною не побитися. Я колись тримала нутрій. Пробували, ні одна нутрія мене не вкусила, але от кролика я вже пострадала не один раз. От ми вже погуляли, віддихають. Давай ми її вернемо назад. Ой, їй вже достатньо. О, будемо ждати. Будемо ждати нового потомства. Вже записала 8.08 гуляна. Все, хай відпочиває. Хай набирається сил. Кормимо ми ось таким зерном. Тут макуха, пшениця, кукуруза і ячмінь. Отаке зерно у нас. Отаку чашечку ми насипаємо кожну кліточку. Це в нас кліосан. Це ми, коли прибираємо клітки, ми підсипаємо, щоб не було у нас ніяких запахів. Це ми комбікорм беремо для малишів. Поки вони маленькі, то ми трошки даємо.
По чуть-чуть. Ось такий в нас крольчатник. Не дивіться, що тут не прибрано, але це кролики, вони їдять, їм треба пісять, какать. Кожен раз не будеш прибирати, коли зйомка. Ну, таке. Отакі в нас карандашики. Ну, так ми їмо гарненько. Даємо люцерну, даємо їм кульбабку, гілячки верби, гіляки яблуні. Що ми даємо? Яблука, коли вже хороші яблука, моркви дуже багато засіваємо, даємо варену картопельку, ну, такого. Даємо всього потрошки, щоб вони. Ну, такий у нас крольчатник. Підписуємося, коментуємо. Може, в когось є якісь поради корисні, пишіть. Все прочитаємо, все приймемо внимання. Все буде Україна.